Видавнича група «Основа» презентує тренажери з математики. Зошити допоможуть учням перших-других класів потренуватися, щоб вдосконалити навички усної лічби та розв'язування задач. Всередині кожного зошита зібрано понад 100 різноманітних завдань та вправ. Завдання на обчислення, логічні задачі, математичні піраміди та кросворди, розшифровки та багато іншого. Виконуючи завдання, дитина розвиває пам'ять, зосередженість, увагу та мислення. Додатково дитина навчається розв'язувати задачі в різні способи. Наприклад, за допомогою короткого запису чи за рисунком, або ж з побудовою схеми. Обидва зошити можна використовувати для самостійних занять вдома, а також для колективної та індивідуальної роботи учнів перших-других класів у школі. Замовляйте зошити, щоб вивчати математику легко та цікаво.